Ліс.
Ми з другом сьогодні йшли в ліс. Бачите, там ліса. Ми хочемо ось тут ліс пройти.
Кіть успіє на всі серії. Може, ми і зробимо 3 серії, може і 4. Хто їх знає.
Я чув, що у цих краях люди водять якісь странні люди, похожі на зомбі. Думаю, ми їх не встрітимо.
Бо треба буде втікати.
Ну, береза, кущ якийсь.
Похоже, не кожен є.
Що за ворони? Не знаю, чи вам буде видно.
Звідки то ми тут? Тут не мають бути ворота.
В цих краях я чув ворони не.
Але якось когось живу. Сука, кого-то.
Бачите? Чекайте, я ближче підійду.
Сука.
Тихо, тихо, кот. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Я скочу, скочу. Дивіться. Гей, чувак! Ти как? Гей! Це зомбі! Ми з другом тікаємо від зомбі! Це зомбі! Тут ми серед лісу побачили зомбі! Серед поля! Вибачався, серед поля ми зомбі побачили. Фу, він щось у роті мав! Сюда! Сюда, пуй! Ей! Пуй сюда! Куда ти йдеш у ліс? Він чомусь йде за моїм другом, а не за мною. Тепер за мною! Ні! Я не знаю, що ми виживемо. Якщо ми виживемо, я більше ніколи сюди не прийду. Ще би нам вижити. Ні! Він пішов за моїм другом. Осторожно, якщо він тебе вкусить, ти годиться перетворити на одного з них. Зомбі. Я думав, вас не існує. Подивіться ближче. Це зомбі! Подивіться, подивіться. Я ризикую життям, щоб ви цей кадр побачили. Ні!
Він за моїм другом жене. Ні. Він дуже страшний. Ми побачили, як він їв якусь тварину. Ось там. Ходімо! Нам це треба відірвати від нього. Я бачив у фільмах, що вони повільні. Подивіться на нього. Який він страшний. Ні! Подивіться. Дивіться. Ні! Де город? Серед поля і зомбі. Даже в ліс не дійшли. Ні. Значить, це не легенда.
Я виверну ногу.
Ні, мій друг ногу підвернув. Значить, це не легенди про зомбі. Вони справжні. Як він це тут узяв? Тут почти не буває людей. Ні. Ні. Він погнався за моїм другом. Тут дуже холодно. У мене сил вже немає. Не знаю, чи ми з'їдемо додому. Ні. Сюди йди. Ось він. Я підійду ближче, отвлечу його на себе. Ось він. У мене сил немає. Ні. Я серед путя попаду. Ти куди? Ти куди? Стій! Сюди. Давай відволічимо його. Не можна, щоб він потрапив у город. А то буде зараження. Ні. Мені з другом дуже страшно. Але ми ризикуємо. Він упав. Подивіться, який він мерзкий. Ні! Ні. Я не маю сил. Ні.
Ходімо! Ми все загубили. Ми можемо знайти дороги додому. Ні. Ні. Ти куди? Ні! Мій друг пожертвував собою, щоб я спас. Ні, він його їсть. Ні, ні. Тепер він за мною. Він це перетворив. Їх двоє вже. Не може, щоб він мене вкусив. А то я ся перетворив. Ні.
Тікай!
Ні, друг ще живий. Він хоче його на себе. Я мушу таки. Подивіться. О, друг мій б'є його. Ні. Ні. Все, він се перетворив. Ні. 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 Я падаю. Ні. Їх надто багато. Ні. Їх двоє. Ні. Я один. Мені кажеться, я не дуже. Ні, я впав! Ні! Ні! Ні!